Це американські дипломати зараз дуже активно оголошують, що е, дуже попросили, щоб Зеленський і Єрмак взагалі припинили будь-які коментування на тему можливої зустрічі Зеленського з Трампом і якихось там дій Америки і тому подібне. Абсолютно жорстка вимога. Чим це закінчилося? Зеленський коментував без перерви, і зірвалася зустріч на G сім, і вже не буде ніякої ні зустрічі, ні розмови, ні підтримки України на наступному саміті НАТО в Гаазі. Це буде найбільш антиукраїнський, ну, безукраїнський чи протиукраїнський саміт. Найгірший саміт для України, провальний G сім був в Канаді, при всьому дуже великому бажанні господарів Канади зробити його максимально українським. І повний провал готується нам зараз на початку двадцятих чисел, по-моєму, двадцять четверте двадцять п'яте в Гаазі. Взагалі зривається, по суті, саміт через те, що Трамп дико озлоблений, що туди запросили Зеленського, який просто напросився. Він спеціально їхав в Вільнюс. Ну, нехай на дев'ятку Бухарестську він був запрошений, але він попередньо